Українські залізничники готуються відзначати професійне свято. З цієї нагоди у селі Коршів Коломийського району урочисто відкрито реконструйований вокзал, а в обласному центрі завершено будівництво нового цеху ремонту і технічного обслуговування пасажирських вагонів. Подробиці знають наші кореспонденти.
Близько 25 мільйонів гривень. У таку суму обійшлося будівництво нового вагонно-ремонтного цеху на території Івано-Франківської дирекції Львівської залізниці. Ще 7 мільйонів гривень керівництво підприємства планує витратити наступного року на додаткову електрифікацію приміщень. Як запевнив начальник Львівської залізниці Богдан Піх, це дозволить підвищити якість ремонту та покращити умови праці робітників.
Раніше ж вони змушені були десь працювати на вулиці, під дощем, під снігом, ходити, лазити попід вагони, на колінах, провіряти деталі вагона, ремонтувати їх. А тепер є можливість вагон підняти, деталі, які потребують обслуговування, зняти, в спеціальних цехах їх обслужити, відремонтувати і поставити.
Працівників, які найбільше долучилися до побудови нового депо, керівник залізниці відзначить цінними призами та іменними годинниками. Опісля спеціальним рейковим автобусом делегація вирушила до Коршева на відкриття реконструйованої залізничної станції. Ремонтні роботи тут тривали близько 2,5 місяців, а їхня вартість більше 3 мільйонів гривень. Ці кошти було витрачено недаремно, констатував очільник області Михайло Вишиванюк, який оглянув охайні приміщення, відремонтовані колії та перони.
Я хотів би, щоб всі бачили, що короткий період часу пройшов, а у нас нема такого дня, щоб ми не здавали якісь нові об'єкти. Я глибоко переконаний, що під керівництвом Богдана Петровича, як керівника Львівської залізниці, Михайла Дмитровича Костюка, голови Укрзалізниці, через 2-3 роки вся Україна буде їздити на таких поїздах.
Як запевнили посадовці, Укрзалізниця й надалі сприятиме покращенню туристичного іміджу Прикарпаття. Зокрема, до початку гірськолижного сезону буде запроваджено два додаткові потяги до Ворохти із Києва та Дніпропетровська.